Ветхая канализация грозит порывами. Улицы могут быть затоплены зловонной органикой, как это произошло в Новосибирске. Или другой пример – подмосковный Королев, где были закрыты туалеты из-за порыва магистральной канализации. Мягко говоря, не очень приятные воспоминания остались у горожан после подобных ЧП.
Так как вам нравится смотреть на общежитие, посмотрите. Жесть. У кого-то такое доброе утро каждый божий день.
Поки Путін хизується ракетами, на Росії вибухає дещо інше – каналізація. І в той час, коли Кремль воює з Україною, росіяни воюють із власним унітазом. І знаєте, це вже не може приховувати навіть офіційна статистика.
Даже официальная статистика порой вынуждена признать наличие существенных проблем здесь, в России. Например, в жилищно-коммунальном хозяйстве, где сложилась патовая ситуация не только в части лифтов, но и в беспрецедентном износе сетей.
Ось що відбувається зараз в Україні, де на знищення громадян іншої держави витрачають трильйони, ну а на своїх просто начхати. Бо у Путіна, схоже, тепер нова стратегія – побудувати імперію, де є ракети, але немає водопостачання, де є мільярди на пропаганду, але ні копійки на труби.
94 тысячи километров труб – это сети, которые необходимо было менять еще даже не вчера, а позавчера. Денег на их замену нет.
Бо всі гроші йдуть на війну. Але є нюанс. Поки путінська армія щодня обстрілює Україну, ну, щоб закутати українців у холод і темряву, то росіяни живуть без гарячої води, у занедбаних нетрях і, де, знаєте, от правда, лайно давно замінило ідеологію. Тож федерація, де головне не створювати, а воювати, плавно котиться на дно. І про це ми розповідаємо в цій програмі. А випереджаючи ваші коментарі, я наголошую, тут ми нічого не порівнюємо з Україною, бо ми то ні на кого не нападали. Але ми, українці, продовжуємо демонструвати стійкість і мужність, попри все, і зі світлом, і без.
Все в негодном состоянии. Проблема реновации жилья нас, видимо, вообще не коснется. То есть у нас получается все хорошо.
У нас блохи, у нас все.
А это стоит открытое. Крысы ходят. Мы ночью в туалет идешь, вот она, крыса пробегает, вот такая. У нас даже есть человек, которого укусила крыса.
Да, вот отопление
И у нас не просто так, а это все зафиксировано, он лежал в больнице.
Тим часом на болотах, а тут зверніть увагу, це за офіційними даними, половина комунальних мереж станом на сьогодні зношена. 94 тисячі кілометрів труб потрібно тепер замінити, і, до речі, потрібно було замінити ще позавчора. Але, як бачите, грошей немає. Тож у деяких регіонах на Росії аварій по кілька на день. Ну і тепер вода тече ні не в кранах росіян, а по вулицях, ну а ще підвалах і хатах.
Вот как выглядят построенные по федеральному проекту, так и не заработавшие очистные сооружения в Новом Некоузе Ярославской области. Рядом труба, из которой прямо на землю льет водопад канализационных стоков. Запах соответствующий.
Очистные, которые построены за 142 миллиона рублей, которые никогда не будут работать, потому что сделано неправильно.
Як бачите, це не метафора, це реальність великої держави. І, до речі, це не я сказала, про це кажуть і росіяни.
В России как минимум изношено 46% канализационных сетей. Однако эксперты утверждают, что и по другим коммуникациям ситуация не лучше.
Это касается не только канализационных сетей, да, это касается сетей водоводов, это касается тепловых сетей и так далее и тому подобное. Степень износа где-то более 40% до 80, до 90% доходит. Значит, проблема в чем? Вообще по нормативам ежегодно эти организации должны перекладывать до 4-5% от протяженности сетей. То есть новые сети должны восстанавливаться из расчета 4-5% от их протяженности. Это нормативные требования. А у нас максимум происходит 1-2%. Новые сети ежегодно восстанавливаются. Таким образом, вот этот процент износа достигает 40, 50, 60 и 80% и более.
А тепер найцікавіше, бо знаєте, що в цей час робить російська влада? Виділяє на оборону, тобто насправді на війну, 17,5 трильйонів рублів. А от на житлово-комунальне господарство у десятеро менше. Бо, очевидно, у Кремлі ж вважають, головне, щоб ракети літали. Ну а чи буде вода текти з крана, то, знаєте, так, питання другорядне. Ну і поки влада мріє про нові території, старі труби йдуть у небуття.
ВЕТХАЯ канализация грозит порывами. Улицы могут быть затоплены зловонной органикой, как это произошло в Новосибирске.
Или другой пример – подмосковный Королев, где были закрыты туалеты из-за порыва магистральной канализации. Мягко говоря, не очень приятные воспоминания остались у горожан после подобных ЧП.
Але невже чиновникам у кремлівських кабінетах є бодай якесь до того діло? Чи до того, що там думають, чи ба більше, що кажуть прості росіяни? У путінських депутатів є і вода в крані, ну і, звісно, світло в московських особняках. Тож офіційна пропаганда Путіна мовчить про ось це. Натомість з російських телепомийок росіян щодня годують обіцянками. Мовляв, російський Мінбуд обіцяє вже до 2030 року модернізувати аж 2000 об'єктів. Тобто 2000 із сотень тисяч, ну, знаєте, це просто курям насміх. Ну, це як латати дирявий човен пластером. Головне так, що план є. І, до речі, не один. Бо далі просто родзинка цього випуску. Кремлівські чиновники вирішили, що треба не труби ремонтувати, а вчити росіян правильно користуватися унітазом. Бо губернатори тепер скаржаться, що росіяни насправді не вміють правильно ними користуватися. Мовляв, змивають у них там вологі серветки і інші сторонні предмети. Ну і ось, власне, через все це і проблеми з каналізацією. А вони кажуть, що відбуваються потім масові засмічення, ну а на капремонт каналізації знову ж таки грошей немає. Про це заявив і губернатор Андрій Воробйов. Тому думали-думали і придумали. Отже, чиновники пропонують розв'язати проблему за допомогою курсу на держпослугах, де, увага, навчатимуть росіян користуватися туалетами. Ну що, як бачите, накрасти унітазів в Україні змогли, а користуватися ними досі не навчилися. І замість цивілізованого майбутнього обирають жити минулим і жити у занедбаних і, до речі, забутих і Путіним, і Богом нетрях. Часто без води, без світла, але з телевізором. Де щовечора Соловйов, Скабєєва і їм подібні розповідають про успішний успіх. Щоправда, ось раптом Соловйов навіть запропонував взяти кредит у китайців. Тільки от не знаю, це на СВО чи таки на каналізацію, бо він не уточнив.
Может быть, сейчас есть какой-то план использования этих активов хотя бы косвенно, прямо, криво. Но у нас есть понимание, как это можно было бы сделать. И правительство, кстати, которое в 22-24 годах делало, оно частично использовало этот ресурс для того, чтобы насытить нашу экономику деньгами, выпуская, осуществляя эмиссию под как раз частично, под ту сумму, которая была заморожена Западом.
Они пытаются дать кредит на основе замороженных у нас денег, да? А почему нам не предоставить, например, финансовый инструмент, позволяющий странам, к нам относящимся хорошо, под эти замороженные деньги дать нам кредит аналогичный? Например, Китай.
Когда мы победим, тогда, соответственно, мы и расплатимся.
Та до кінця своїх днів ви не розплатитеся, але, на жаль, досі цього не усвідомлюєте. Бо що? Правильно, бо головне, щоб родина гордилась. Навіть коли попереду чергове покращення. І цього разу у вигляді нового підвищення тарифів.
Нас с вами ждет новое повышение тарифов, но уже в части электроэнергии. Уже на этой неделе правительство обсудит реформу, после которой платить за счет станет дороже. ФАС предлагает снизить для российских граждан объем льготной так называемой социальной нормы, а все сверх лимита сделать более дорогим.
Але це вже, знаєте, зовсім інша історія. Тож, що буде далі, я вам обов'язково покажу. Бо продовжую пильно стежити за тим, як, намагаючись знищити нас, вони закопують себе. Тому підписуйтеся на наш канал і залишайте свої коментарі та вподобайки. Нагадую, я Інна Набок, і тут ми говоримо про те, що поки у Путіна гримітимуть гармати, його економіка буде мовчати. А от як заволають від чергового покращення самі росіяни, дивіться у наступному випуску.